Весілля починається з заручин, а на заручинах співають такі пісні.
Соколю,
Соколю, соколю, високо літаєш, соколю, соколю, високо літаєш, високо літаєш, далеко буваєш, високо літаєш, далеко буваєш. Занеси вісточку, та й до мого батейка. Занеси вісточки, та й до мого батейка. Що вже я запився, що вже я заручився, що вже я запився, що я заручився. Вчора був я наречений, а тепер я заручений. Вчора був я наречений, а тепер я заручений. Зелений листочку, куди тебе вітер віє? Зелений листочку, куди тебе вітер віє? Молода Галючка, куди тебе мати дає? Молодая Галючка, куди тебе мати дає? Ой, чи в турки, чи в татари, чи в добрі люди. Ой, чи в турки, чи в татари, чи в добрі Люди. Ой, не в турки, не в татари, а в добрі люди. Ой, не в турки, не в татари, но в добрі люди. Но в добрі люди, ой, та мені добре буде. О, в добрі люди, там мені добре буде. Буде тобі, Галючка, буде, як лихая свекруха буде. Буде тобі, Галючка, буде, як лихая свекруха буде. Буде тобі в окна за двері, раз без вечері.
Не
Будуть тобі в окна за двері, не раз ляжеш без вечері.
Я
свекрухи не боюся, я свекрухи покорюся. Я свекрухи не боюся, я свекрусі покорюсь. Буду я раненько вставати і свекрусі догожати. Буду я раненько вставати і свекрусі догожати. Буду я крутенько ходити, щоб свекрусі догодити. Буду я крутенько ходити, щоб свекрусі догодити.